Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Напередодні під час засідання Верховної Ради український проросійський політик та член партії ОПЗЖ Шуфрич з трибуни заявив, що зараз ОПЗЖ ніби рятує Україну. Їм було дуже непросто тут знаходитись з 24 лютого, але вони усе таки змогли і переробили в собі це. І вони усе роблять, щоб перемогти ворога. Можливо, після війни ще пам'ятник поставимо псевдопатріоту і будемо дякувати ОПЗЖ. Власне, незрозуміло, що такі великі політики забули у нашій державі. ОПЗЖ мають піти геть з нашого парламенту. Якщо щось виглядає як російський агент, говорить як російський агент, то воно і є російським агентом. А якщо хтось ще сумнівається, що Шуфрич є російським агентом, то як пояснити те, що родина псевдодепутата у 19-му зареєструвала своє нерухоме майно в окупованому Криму за законами РФ, таким чином визнавши юрисдикцію Кремля на українському півострові? Родина Шуфричів купувала нерухомість у селищі Сімеїз на південному березі Криму після анексії, посвідчуючи ці угоди лише за російськими законами. А сам Шуфрич ще й підтвердив тоді, що його сім'я має нерухомість на окупованому півострові, та заявив, що українське законодавство ніби дозволяє оформлювати майно в Криму за російськими законами, хоча це не відповідає дійсності. Про це говорилося в одному з розслідувань напередодні повномасштабного вторгнення. Водночас у коментарі журналістам Шуфрич підтвердив, що його родина володіє нерухомістю в Криму, але про її реєстрацію в юрисдикції РФ чомусь спілкуватися не захотів. Втім, депутат укотре заявив, що оформлення майна в Криму за російськими нормами ніби дозволено українськими законами. Це дозволено українським законом, і це нормально. Ви не знаєте, у 19-му було прийнято два спеціальних закони, які дозволили заради захисту майнових прав наших громадян в АРК Український тимчасово діяти за тими правилами, які були установлені російською стороною, заявив Шуфрич у коментарі журналістам. А як пояснити те, що нещодавно Шуфричу вдалося виїхати з країни? 55-річний чиновник вирішив тоді очікувати на перемогу України за її межами, а повернувся уже на машині з угорською реєстрацією. До того ж відомо, що і самі депутати від ОПЗЖ з початком повномасштабної війни просто переховуються від мобілізації. ОПЗЖ – це колаборанти, і на них чекає народний трибунал. І ці погидьки вважають, що вони мають перебувати в нашій Верховній Раді. Вони ніяк не розуміють, що хлопці, які на передовій, а не відсіджуються, як дехто, їм цього не пробачать, не вибачать усі тим, хто закликав сюди Путіна на телеканалах. Адже саме усі ці Бойко, Шуфричі казали, з Путіним треба дружити, Путін хороший наш сусід, дасть нам дешевий газ. Тож, як заявляв секретар Данілов, ОПЗЖ треба дуже швидко піти з Верховної Ради. Наші військові, коли повернуться з фронту, їх звідти просто винесуть вперед ногами. І не факт, що живими. Власне, у ОПЗЖвців руки в крові, а вони продовжують робити вигляд, а ми зараз займаємося гуманітарними питаннями, ми якусь їжу даємо. Ні, вам треба перш за все забратися з Верховної Ради. Забрали речі й до Москви або до Монако, до старих добрих таких самих, як вони, патріотів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.